І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. І дракон воював та й ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. Книга Откровення, 12 глава. Сьогодні свято Михаїла варто нам згадати про цю боротьбу, яка відбулася ще до створення світу, боротьбу між ангелами добрими і ангелами злими. І очільник злих ангелів був Люцифер, ім'я якого означає світло або прекрасний, який захотів стати Богом. Проте архангел Михаїл, ім'я якого означає «хто як Бог», став на сторону Бога і переміг цих ангелів, які були пізніше скинуті з неба. Хоча ця війна була дуже-дуже давно, проте вона досі триває в кожного з нас у житті. Коли ми стоїмо між вибором робити добро чи робити зло. І тому сьогоднішнє свято нам нагадує, що відбувається з тими, хто вибирає зло, і що добро завжди перемагає. Тому, коли ми будемо вітати всіх, хто носить ім'я Михайло або Михайлина, то можемо побажати, щоб ця людина завжди була на стороні світла, завжди перемагала зло, спокуси і отримала вічну нагороду в Царстві Небесному. І стала, як пише Святе Письмо, як ангел, який живе біля Бога.